Доброго дня! Мене звуть Лариса Довга, і це проєкт UCulture, в якому ми розповідаємо і розпитуємо експертів про різні аспекти української культури. Сьогодні гостем нашого проєкту є археолог, кандидат історичних наук, науковий співробітник Інституту археології НАН Ярослав Володарець-Урбанович. Доброго дня!
Доброго дня!
Сьогодні наша розмова в основному буде стосуватися того, що нині називається культура повсякдення або, власне, побуту давніх слов'ян на території України. Я вас прошу почати з того, хто вони, ті давні слов'яни, чим вони займалися.
Да, я працюю у відділі археології ранніх слов'ян. От, слов'яни завжди мене цікавили ще з шкільних років. От, і так склалося, що захистив вже і кандидатську дисертацію якраз по ранньому середньовіччю, і археологія слов'ян – це є сфера моїх наукових інтересів. Власне, відділ, в якому я працюю, займається, грубо кажучи, першим тисячоліттям нашої ери. Хоча формально перша слов'янська культура, це так звана зарубинецька культура, вона виникає на рубежі 3-2 століття до нашої ери. І далі потроху ці культури еволюціонують одна в іншу і потроху переходять в культуру вже Київської Русі. Тобто ми якраз досліджуємо цей додержавний період. Звісно, слов'яни в цей період в основному займаються сільським господарством і приселищним скотарством. І чомусь так склалося, що всі думають, ну от вони займаються там лише цими двома речами. Але насправді їхнє господарство в цей час було натуральним. І окрім оцих двох основних занять, вони ще, зрозуміло, займалися і іншими ремеслами, промислами, які потроху виокремлювалися вже в окремі напрямки, якраз відбувається розвиток продуктивних сил у слов'ян. Мало-помалу вони мають забезпечувати себе не лише тим, щоб щось поїсти, а й іншими продукціями, які забезпечують їхнє життя.
В яких регіонах теперішньої України мешкали ті люди, про яких ви нам будете розповідати?
Значить, звісно, ці археологічні культури, вони розвиваються, і в тому числі в різні етапи вони заселяють різні куточки України, але не лише України, але й суміжні області Білорусі і Російської Федерації. Загалом зарубинецька культура в нас представлена в середньому Подніпров'ї, от якраз десь від Києва до Канева і Черкас по правому березі, і трішки басейн Сейму, це якщо говорити про територію України. Далі ці старожитності еволюціонують в так звані пізньозарубинецькі пам'ятки через зміни кліматичних умов.
Зарубинці, вони такі мали вже більш рухомий спосіб життя, жили недовго на певній території, часто переїздили, і це басейн, знову ж таки, середнього Подніпров'я, Дніпровське лівобережжя і басейн Південного Бугу. Далі ці старожитності еволюціонують в київську археологічну культуру, це територія Київщини, Чернігівщини і Сумщини. Пізніше пам'ятки цієї культури еволюціонують з одного боку в культуру колочинську, це територія Чернігівської і Сумської області. Частина цього населення київського йде на південь, заселяючи територію черняхівської культури, яка була синхронна київській, і там формуються пам'ятки так званої пеньківської культури. Пеньківська культура – це від території Молдови до території басейну Сіверського Дінця, от лісостепова частина вся повністю зайнята. І Західна Україна, північно-західна територія України – це так звана празька культура. І вже в переддержавницький період празька культура еволюціонує в нас в культуру райковецьку, це от все Дніпровське лівобережжя, окрім степової частини. А на лівому березі в нас послідовно змінюються дві культури. Перша з них – це волинцівська, а друга – це роменська. Ну, роменська культура – це однозначно літописні северяни, відомі в літописі. Райковецька культура – це всі ті правобережні слов'яни від полян до там тіверців, уличів і так далі.
Що на той момент називають ремеслом? Ці ремесла суттєво відрізняються між собою в усіх цих регіонах? Чи вони в чомусь схожі?
Спочатку у слов'ян не було ремесла, це було так зване домашнє виробництво, домашні промисли, тобто виробництво якихось речей, засобів виключно для потреб власного господарства. Воно орієнтовано в кращому випадку на своє домогосподарство. Ми знаємо за етнографічними даними, що іноді таке може бути орієнтовано на ринок своєї общини, тобто можеш там робити для своїх там найближчих родичів, які живуть з тобою на одному поселенні. Контактуючи з іншими народами, контактуючи з імперіями і навчаючись у своїх сусідів, ці промисли потроху у слов'ян розвивалися в ремесла. Ремесло – це вже спеціалізоване виробництво, тобто коли людина спеціалізовано займається лише виробництвом якоїсь певної продукції. І особливість ремесла полягає в тому, що ремесло воно відділене від сільського господарства. Тобто ремісник він займається виключно виробництвом своєї продукції. Але треба розуміти, що це відділення – це був не одномоментний процес, це послідовний розвиток, тому що ремісник має бути впевнений, що за свою продукцію, не працюючи в сільському господарстві, він отримує відповідну кількість там зерна, якихось м'яса і так далі, що дасть можливість йому прожити разом зі своєю сім'єю. Звісно, розвиток сільського господарства теж був поволі поступальним. У слов'ян досить довго вони не могли отримувати досить багато врожаїв через особливості клімату, через особливості розвитку сільськогосподарського реманенту. І зрозуміло, що якийсь час ремісник міг лише частину своєї діяльності віддавати ремеслу, а продовжувати займатися сільським господарством. Звісно, ми не завжди бачимо оце от чітке відділення, процес відділення в археології. Тобто ми вже, як зазвичай, ми бачимо, що оце от виготовляють явно для свого домогосподарства, а оце вже ремесло. Але для слов'ян ми не завжди впевнені в тому, що ці ремісники дійсно були повністю відділені від сільського господарства.
А яким, на чому ви фіксуєте оце ще промисел, а це вже ремесло?
Не всі промисли швидко переходили в рівень ремесла. Звісно, є якісь виробництва, які потребують спеціалізації. Знову ж таки, за етнографічними даними ми знаємо, що іноді буває, що навіть є якась людина в поселенні, і всі знають, що от йому він краще всього вміє там щось робити. І в разі, якщо їм щось потрібно, вони звертаються до цієї людини. З іншого боку, є якісь виробництва, які робляться виключно в домогосподарстві, це зовсім там прості, кожна людина фактично може це зробити самостійно. По-друге, ми дійсно розуміємо це кількість цих виробничих процесів. А звісно, і промисли, і ремесла, вони досить погано фіксуються в археології. Чому? Ну, промисли – це, звісно, людина виготовляє там раз на рік, раз на якийсь сезон. Це не постійне, немає постійного місця, де людина це може робити. І, звісно, таких слідів, коли там є якийсь брак, є якісь там недороблені речі, є заготівки сировини, вони можуть навіть не фіксуватися археологічно. Звісно, коли людина вже починає спеціалізуватися, то починають з'являтися там відходи виробництва, починають з'являтися там певні заготівки сировини, ми це бачимо. Є, відповідно, і технологічні пристрої, завдяки яким виготовляється щось, є інструменти спеціалізовані, ми їх теж можемо знаходити. І ми бачимо, що, скажімо, на початку першого тисячоліття нашої ери ще, скажімо, там бронзоливарництво вже там є спеціалізовані інструменти, є кілька поселень, ну, принаймні одне, де там добували руду. А, скажімо, з керамікою ми бачимо спеціалізоване виробництво лише вже за часів Київської Русі. Тобто кераміка завжди виготовлялася в оцих от домогосподарствах. Бронзоливарництво і видобуток чорних металів, ковальство, воно поступово розвивалося. Звісно, були, мабуть, якісь періоди, пов'язані з кліматичними змінами, з навалою там злих сусідів, які давали відток, ну, так би мовити, назад трохи відкочувалися в своєму розвитку, а потім знову проходили ці етапи. Так само з ювелірним мистецтвом. Були періоди, коли, ну, у слов'ян дуже багато прикрас, потім відбувалися якісь, мабуть, потрясіння, які зменшували кількість цих прикрас, потім знову. Тобто це іноді розвивається не однією лінією, так, від найпростішого виробництва там, до найрозвиненішого, це іноді відбувається такими хвилями.
Скажіть, будь ласка, які взагалом були ремесла на цій території, які з них були найбільш важливими, запотребуваними чи найбільш розвинутими?
Значить, звісно, коли ми беремо дані етнографії, ми розуміємо, що оцих от ремесел і промислів може бути величезна кількість, там від гончарства до плетіння, там дігтярство, бортництво і так далі і тому подібне. Інша справа ті, які ми можемо фіксувати археологічно. Ми можемо їх фіксувати двома способами. Перший спосіб – ми бачимо сліди виробництва, да, це якісь пристрої, ми бачимо інструментарій. Або ж другий варіант, коли ми бачимо кінцеву продукцію. І, звісно, далеко не всі з них фіксуються. Я можу навести такий приклад от стосовно бортництва. Та? Це лісове бджільництво. 448 рік візантійський дипломат Пріск Панійський їде до ставки Атіли. Вони приїжджають в ставку Атіли, і цей Пріск Панійський записує ретельно все, що з ним відбувається. Потім він це видав своєю такою хронікою. І він пише, що коли вони приїхали до Атіли, їх там пригощали замість зерна просо, а замість вина медос, як кажуть тубільці. Так ось, переважна більшість лінгвістів впевнена, що в даному випадку мед, ну, медос, мед, це є слов'янське слово. Тобто слов'яни, мабуть, працювали в ставці Атіли, як такі якісь там робітники, да? І оцей от слов'янський мед питний, якусь медовуху, да, пропонували в якості напою. Але бортництво в нас фіксується лише з часів Київської Русі. Є кілька інструментів, які можна пов'язати з бортництвом, да, є там знахідки деревообробної промисловості, які можна пов'язати з бортництвом. Тобто виходить, що впродовж всього першого тисячоліття нашої ери бортництво у слов'ян не фіксується. Хоча в писемних джерелах вже на середину V століття ми знаємо, що мед вони вже вживали, і причому і пропонували його для своїх там союзників чи вельмож, так би мовити. Але є ті ремесла, які явно і промисли, які були найбільш важливими, які якраз фіксуються. Це, звісно, гончарство. Причому під гончарством тут треба розуміти не лише виготовлення посуду, глина застосовувалася і для виробництва певних знарядь праці, і для певних будівельних потреб. Звісно, це обробка прядіння і ткацтво, це обробка шкіри тут, безперечно, пов'язано, бо людина має в щось одягти. Звісно, це обробка чорних металів, бо якраз вже ж це залізний вік фактично розвивається, да, і звісно, що переважна більшість знарядь праці в них з металу.
Ви нам сказали трішки раніше про те, що гончарство як ремесло фіксується аж уже в період Київської Русі. Натомість ви починаєте з гончарства для того давнього часу. Звідки знаємо?
Ні, ну це, звісно, не ремесло, це ще було на рівні домашнього промислу.
Ага. Угу.
Бо, перш за все, гончарство – це виготовлення кераміки, виготовлення посуду. Бо слов'янські культури – це якраз, перш за все, ми так шуткуємо, що це перш за все горщики. Горщик – це і те, в чому варять, от, більші горщики використовуються для зберігання якихось там сипучих речовин, якогось там збіжжя, води. На ранніх етапах, от у зарубинецькій культурі, пізньозарубинецьких пам'ятках, там ще фіксуються миски.
І є кухлі, тобто, в принципі, є і столовий посуд. Далі він, як не дивно, зникає, але ми розуміємо, що навряд чи вони їли там з горщиків, це не дуже зручно, не дуже естетично. Скоріш за все, був ще й дерев'яний посуд, який просто нами не фіксується. Звісно, слідів безпосереднього виробництва посуду ми майже не фіксуємо. Тобто іноді, звісно, ми фіксуємо в житлах, є скупчення глини, яка не опалена, тобто така сировина. От, але таких випадків дуже мало. Але якраз ми фіксуємо вже готові вироби, ми фіксуємо велику кількість посуду, якраз кераміка в нас є масовим матеріалом, тобто її найбільше на поселеннях. І ми знаємо про те, що виготовляли. Плюс тут нам дуже допомагає, по-перше, етнографія. Звісно, етнографічні джерела 19 століття, початку 20-го, вони дуже багато розповідають про етапи виготовлення посуду. Дійсно, в Україні, з одного боку, в основному вже був гончарний посуд, а от на півночі Росії, європейської частини, там ще зафіксували етнографи якраз виготовлення посуду ліпною технологією. Звісно, нам дуже допомагає такий напрям археології, який називається експериментальна археологія. Це коли археологи намагаються максимально відтворити весь виробничий процес, починаючи від заготівлі глини, закінчуючи вже випалом кераміки. Частково нам допомагають цьому наші археологічні дослідження, бо крім того, що ми знаходимо якісь посудини, да, ми їх ще розглядаємо, які там домішки є, от, аналізуємо це, як це співставляється з даними етнографічними. Працюємо активно для кераміки з сучасними гончарами, які нам досить часто пояснюють, що відбувається, якщо додати в глину ось це, додати це, а тут треба робити ось так, а тут треба робити так. І, звісно, завдяки от всьому цьому комплексу ми можемо відтворити в загальному весь процес виготовлення посуду. Звісно, посуд слов'яни виготовляють ліпний, тобто роблений від руки. Це не обов'язково говорить про те, що в них не було кругів гончарних. Гончарний круг міг бути, він просто буває двох типів. Один круг – це ручний, тобто це просто така дощечка, яка обертається однією рукою, обертається дуже повільно, а другою рукою гончар робить посудину. І є, звісно, вже ножний гончарний круг, який проводиться обертанням ноги, а вже за допомогою обох рук виготовляється посуд. Так от у слов'ян, звісно, гончарний посуд, швидкий круг, ножний круг, він з'являється за часів Київської Русі. Але в часи раннього середньовіччя в нас є одна пам'ятка, так зване пастирське городище, де проживали слов'яни, і там виготовлявся і гончарний посуд високотехнологічний. А потім вже в другій половині 8 століття, на початку 9-го, в нас є така волинцівська культура, про яку я вже згадував. Це, можливо, літописні северяни, але ще ранній етап літописних сіверян. І там теж є гончарний посуд. Чому ми вважаємо від зарубинецької культури до там райковецької, роменської, що це все слов'янські культури? Тому що ліпний посуд зазвичай виготовляється в самих домогосподарствах.
І він є таким досить яскравим етномаркером, тому що посуд, от форма, там орнаментаційні мотиви, це воно передається, так би мовити, з покоління в покоління. Тобто, от як вважається, що посуд роблять ліпні жінки, от як вчить мати свою доньку, вона буде там вчити свою доньку і так далі, тому подібне. І в нас дійсно є певні типи, певні форми посуду, які в оцих от культурах проходять отакою от червоною ниткою, завдяки чому ми і бачимо цю от спадковість.